Середа, 11 жовтня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаємо! 4 безпілотні літальні апарати «Валькірія» та 2 пускові комплекси передав військовим міський голова Олександр Симчишин. Бойові пташки отримали бійці 86-го окремого батальйону територіальної оборони. З їх допомогою будуть проводити аеророзвідку та коригувати артилерійський та мінометний вогонь. Закупили обладнання за кошти платників податків.
Хай ці літачки служать, бережуть хлопців, які би чим пошвидше повертались додому, наближають нашу перемогу. Роботу за службу. Хай літають. Власне, сьогодні ми зробили чергову передачу для наших сил оборони, цього разу для нашого бойового підрозділу територіальної оборони Збройних сил України. Це 4 літачки «Валькірія» і 2 пускових комплекси. Загальна вартість їх понад 2 мільйони гривень цього всього придбання. Придбання здійснено за бюджетні кошти, тому принагідно дякую всім платникам податків. І я думаю, що ми вчергове, вчергове, вчергове підтверджуємо, що дійсно для нас головний пріоритет – це фронт і це перемога. І кошти платників податків ми спрямовуємо на посилення обороноздатності, на посилення боєздатності наших сил оборони, робимо все можливе, аби наближати нашу перемогу. Це надзвичайно важливі комплекси, надзвичайно важливі літаки. В батальйоні хороші якісні оператори, які будуть з ними працювати. Ну, я впевнений, що від роботи цих комплексів і літачків «Валькірія» буде набагато якісніша бойова робота. Хлопці будуть берегти своє життя, будемо наближати нашу перемогу і робити кількість хорошої русні все більшою і більшою.
Нове крісло-підйомник встановили у школі життя у Хмельницькому. З його допомогою діти, котрі пересуваються в інвалідних візках, можуть підніматися на другий поверх. Кошти на закупівлю підйомника виділили з бюджету громади. Наразі у закладі соціальну реабілітацію проходять 11 вихованців. Загалом центр опікується більш як сотнею дітей.
В центрі проходять реабілітацію діти з інвалідністю з різними нозологіями, в тому числі з порушенням опорно-рухового апарату. Зараз в нас проходить реабілітацію 11 таких дітей. 5 дітей мають діагноз ДЦП. І виникала завжди проблема під час підйому цих дітей на другий поверх. Виділили нам кошти 358 тисяч гривень. Ми провели публічні закупівлі, відкриті торги були проведені. Переможцем вийшло приватне підприємство «Елітко». І от 3 жовтня вони нам встановили цей підйомник.
Дуже комфортно, медленно їде. Все дуже сподобалось. Ребенок теж себе комфортно відчуває. Важливо, щоб був такий метод піднімати ребенка не руками мамі, тому що навантаження.
У Хмельницькому відбулася зустріч координаторів напрямку «Психічне здоров'я та психосоціальна підтримка» обласної організації Українського Червоного Хреста. Волонтери обмінювалися досвідом та влаштовували тренінги для розвантаження свого психоемоційного стану. Організували захід до Всесвітнього дня психічного здоров'я. Так хочуть привернути увагу оточуючих до необхідності не лише надавати, а й отримувати емоційну підтримку.
Ми працюємо в таких містах, як Хмельницький, Кам'янець-Подільський, Славута, Старокостянтинів, Шепетівка, Полонне і Нетішин. Ми працюємо з дітьми, ми працюємо з сім'ями, ми працюємо з вдовами, ми працюємо з людьми старшого покоління. Наш напрямок розвивається. На сьогоднішній день з початку року 29,5 тисяч отримувачів пройшло через наші локації. Волонтери, вони працюють з людьми, але саме головний принцип Товариства Червоного Хреста – це турбота про себе. І тому сьогодні ми зібралися, щоб обмінятися досвідом, щоб поспілкуватися воочию, побачити один одного, а не на екрані моніторів, і провести гарний час. У нас є структурований захід по каталогу, який ми працюємо, який нам надали Данський Червоний Хрест. І кожний з регіонів представляє якийсь кусочок з цього заходу.
Понад 20 композицій виконала співачка Злата Огнєвіч у супроводі гурту «Казка Рекордс» на сцені обласного муздрамтеатру. До нашого міста артисти завітали напередодні у рамках туру на підтримку України. Після його завершення частину коштів від продажу квитків передадуть для Збройних сил України.
Нам буде ділити тобі, мені.
Мене особисто надихають люди, надихають ці концерти, надихають наші зустрічі. Я вам дуже дякую за це, за те, що в мене є можливість творити, займатися улюбленою справою, робити при цьому корисну справу, донатити на наших захисників. І всі, хто ходить на концерти, ви робите свій внесок, тому що ми частину коштів будемо відраховувати на захисників. От мені сьогодні буквально надіслали також звіт, ми збирали на Протасів Яр. Теж сьогодні вже такий останній транш на добудову будинку, який найбільше постраждав після ракетного влучання. Тому потрошку, помаленьку робиться. І от коли закінчиться тур, Я прийняла таке рішення, що значну частину коштів, які залишаються, я обов'язково передам на допомогу Збройним силам України.
Колектив обласного академічного муздрамтеатру імені Старицького взяв участь у міжнародному театральному фестивалі «Гомо Люденс 12+1». З 1 по 8 жовтня він відбувався у Миколаєві. В укритті та під звуки сирен актори показали інтерактивну виставу «Перформанс Маріуполь. Надія на світанок». Після завершення фестивалю хмельницька трупа отримала нагороди та відгуки від глядачів та експертної ради. Загалом у фестивалі участь взяли близько 30 театрів, як українських, так і закордонних. Деякі виступали онлайн.
Приміщення, де ми працюємо цю виставу, зовсім невелике. Ти бачиш мене, я бачу тебе дуже близько, я до тебе можу доторкнутися. І тому драматургія, от там саме оце таке педалірування емоційно, воно у нас трохи знижене. І за рахунок цього ми, наче всі в здоровому глузді виходимо після вистави.
Ми поїхали, ми з колективом зібрались, досягли такого консенсусу, що так, ризики є, але вони невисокі. Ми свою, кажуть, лепту, свій внесок зробили в розвиток театрально-фестивального руху, підтримали наших партнерів і колег. І я вважаю, що в цей складний момент це дуже важлива для них справа. Експертна рада, яка складалася з 5 чоловік, була альтернативна рада безпосередньо. Вони на кожній виставі вони були, вони дивилися, вони давали якісь відгуки нам по сценографії, по драматичних якимось моментам наших акторів, як вони виступали, акторська майстерність, все-все-все. Тобто такий легенький аналіз вистави. Це дуже, в принципі, класно, тому що ми завжди хочемо отримати фідбек від наших глядачів, в тому числі, якщо це засідає експертна рада.
Родинну виставку «Об'єднані талантом» презентували у Хмельницькій обласній бібліотеці для молоді. Художниця Надія Борецька, її син Вадим Піщерський та сестра Любов Юркова представили близько 40 робіт. Це живописні та графічні картини, гобелени, а також вироби, створені у техніці батику та печворку. Ознайомитись із цими роботами у книгозбірні можна протягом 2 місяців.
Я повернулася туди, звідки все почалося. В цій бібліотеці це моє перше місце, де я працювала. Виставка, з другого боку, для мене дуже важлива, тому що я об'єднала тут свою родину. Тут є і живописні мої роботи, є і роботи гобеленів в ручному ткацтві. І це все об'єднувалося одною такою темою. Темою такою глибокою, тут є і українська традиція, тут є, звичайно, і такі роботи складні. От подих спадщини в мене робота, яку я намалювала перед війною.
<clears throat> Тоді ще ніхто нічого не знав, не відчував, але цю роботу я намалювала за ніч, але вона вийшла така страшна, що син зранку злякався, каже, що це за смерть? А вона дійсно смерть, розумієте, війна ж прийшла. Вона для мене і жахлива, і, розумієте, така жахлива реальність, і передчуття війни – це щось неймовірне.
Більше про ці та інші події у випуску о 19-й, а також на нашому офіційному сайті та на сторінках у соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!